Скільки років ти вже ведеш YouTube канал?
Дев'ять. Чи дев'ять чи десять, да.
Дев'ять. Да, дев'ять, не чує баба.
<laughs>
Богдане, який з виступів на InstaDay запам'ятався або, можливо, зі спікерів сподобалось найбільше? І який інсайт ти почув такий, що ти взяв для себе?
І Лєра Самохіна мала теж дуже класний емоційний виступ. Ну і ще для мене було цінним. Дівчинка, та, що з Києва до нас приїхала, розказувала про там свої факапи, про вигорання і так далі. Тому я такий: о, круто, я не один такий, да.
Угу.
<laughs> Це було прикольно.
Да, Аліна Ілюхіна, да, яка розповідала про те, скільки разів в неї зносили сторінку.
Та-да, зносили аккаунти.
Да. З приводу YouTube. Скільки років ти вже ведеш YouTube канал?
Дев'ять. Чи дев'ять чи десять, да.
Дев'ять. Я розумію, що ну, результат пішов не одразу. Да? І мені цікаво, як часто на сьогоднішній день ти е, пиляєш контент саме на YouTube, і якщо ти пам'ятаєш, коли пішов ось такий прям приріст впізнаваності, приріст підписників на твоїй сторінці в YouTube, скільки знадобилося часу для того, аби його розкачати?
Окей, давай розділимо. Да, перше питання, як часто?
Угу.
На, ну, я намагаюсь витримувати крейсерську швидкість два випуски в тиждень. Я ось вівторок зранку приходжу сюди на студію, ми з Антоном там по, по, по контент-плану, да, йдемо, пиляємо два, ну, рідше три відоса.
А сьогодні вівторок.
Ми не встигаємо, далі в мене вже починаються наступні там дзвінки або зустрічі. Хочеться більше, але я фізично більше не встигаю. Про результат, ну, спочатку, мені, звісно, як і всім хотілося, там, якісь там, не знаю, сотні тисяч, мільйони переглядів, підписок, але дуже треба чітко розуміти, в якому ринку ти знаходишся. Саме тому, коли ми там, як наслідок, вже розуміємо, да, то для нас ця цифра вже стає менш суттєва. А чого? Тому що, ну, наприклад, там, до повномасштабки в Україні було сімдесят тисяч фермерів, ще було приблизно сімдесят тисяч людей, які впливають на прийняття рішення, це ми їх називаємо там, ну, агроменеджери. Да? Та, відповідно, ми розуміли, що вся наша цільова аудиторія, вообще, яка існує в Україні, це сто сорок, і там около ті, хто цікавляться, тобто якісь там студенти, просто працівники аграрної сфери, там, ну, допустимо, ще там в два рази більше. Тобто вся аудиторія в Україні, яка є там, ну, потенційно, да, якій цікаво те, що ми робимо, це там порядка там триста-чотириста тисяч. От. Відповідно, коли ми бачимо, що в нас там на типу там триста-чотириста тисяч переглядів по місяцю, да, то ми розуміємо, що у нас, ну, <laughs> охуєть просто яке проникнення, і куди вже далі більше, ну, не знаю, треба йти розказувати про саджанці, про город чи там про ще щось, щоб збільшити аудиторію.
Угу.
Тому що проникнення в аудиторію і так уже, ну, складно зробити більше.
Майже сто відсотків.
Да, тому тут спочатку треба розуміти е, аудиторію, да, її болі, інтереси, да, і які болі ти вирішуєш своїм контентом. Не більше того.
Угу.